Одним з чинників наповнення бюджету має стати деолігархізація і деофшоризація країни. Та от я от споглядав, як партія «Батьківщина» працює над бюджетом, ну там от це питання раз за разом повторюється, що ну, хлопці, давайте, давайте все-таки вживемо заходів щодо офшорів. Так? Давайте денонсуємо, врешті-решт, угоду з Люксембургом, да? Тому що ми знаємо, ну, з Кіпром зараз вже менш орієнтовані на Кіпр. Це все це не завдяки Україні, це просто така кон'юнктура склалася, що до Кіпру міжнародні фінансові контролери Сполучених Штатів там із Європи стали сильніше приглядатися. Але ж нікуди не поділася Швейцарія знаменита, Ліхтенштейн, той самий Люксембург і, і таке інше. Отже, деофшоризація плюс природні монополії, ну, їх трохи зачіпають в проєкті бюджету. Ще подивимося, що буде в самому бюджеті. Але, знаєте, стільки там залишається в тарифоутворенні, в інших лазівках, стільки залишається коштів, а зараз от буквально уряд пропонує забирати пільговий проїзд у інвалідів. Ну, от ви знаєте, я ніколи не подумав би, що будь-який український уряд на це спроможний. Тим паче, що цей пільговий проїзд для інвалідів, ну він точно не залатає дірки в бюджеті, ми це розуміємо, так, або студентські стипендії. Тому, ну, з цим треба боротися. Боротися важко, тому що є дві потужні партії, блоки в парламенті. Блок Петра Порошенка і блок прем'єра, який називається Народний фронт. І вони мають мажоритарну більшість у Верховній Раді. Мається на увазі, що ну, більшість, яка дозволяє їм приймати будь-які закони. І це, звичайно, створює для нас великі проблеми, для нас, для суспільства великі проблеми, тому що тоді от ці олігархи, які є співвласниками цих, цих двох проєктів, вже можуть диктувати умови краї, в країні. Тоді я запитаю, ну сам себе запитаю, а що ж змінилося у порівнянні з минулими часами? Ну так, тоді е, над олігархами був такий навіть не арбіт, не арбітр, а такий сатрап, а це Янукович. Зараз е, у олігархів трошки більша свобода боротьби між собою. Да? Галявина ця збільшилась, де вони між собою чіпляються рогами. Але для суспільства, ну, мене, знаєте, язик не повернеться сказати, що ситуація погіршилася, але ж ми всі бачимо і ціни, ми бачимо і платіжки наші за комунальні послуги. То я думаю, все-таки об'єктивно треба прямо говорити, вона погіршилася.